Сьогодні ми вам розповімо про планшетик абетку, який ми рекомендуємо використовувати від двох рочків, адже з ним можна весело гратися та навчатися. Цей планшетик озвучений українською мовою та навчить дитинку абетці, цифрам, кольорам, фігурам. Вмикаємо наш планшетик.
Привіт, мій друже. Та на кнопки з літера.
Можна регулювати гучність.
Щ, Ш, Ч, чотири, три, два.
Далі ви можете обрати режимчик. Планшетик знає багато віршиків,
До дванадцяти хвилинка. Зараз спалахне ялинка.
має навчальні режими. Це режим загадок, арифметики для найменшеньких і знайди слово або цифру.
Покаже, де білка. Ти молодець. Два плюс три, п'ять.
Планшетик має сорок дві загадки, тридцять три віршика, десять віршиків про цифри та літери. Задня панель планшетику буває в різних кольорах. Це п'ять кольорів. Кнопочки планшету об'ємні та дуже легко натискаються, тому він дуже схожий на справжнісінький планшет.